Мої шанування вам, друзі. Сьогодні ми обговоримо тему, яка стосується взаємодії правоохоронних органів, таких як поліція, прокуратура та Служба безпеки України, з засобами масової інформації. Особливо я зосереджуся на тому, як ці інституції можуть маніпулювати інформацією, спотворюючи факти та формуючи певні уявлення в суспільстві. Перш ніж заглиблитися в деталі, важливо розуміти, що інформація, яку отримуємо ми як суспільство, формує наше сприйняття реальності. Коли поліція, прокуратура або СБУ публікують новини про затримання або розслідування, це часто подається як тріумф правосуддя. Однак зловживання цими можливостями може призвести до спотворення фактажу і маніпуляцій. Однією з найпоширеніших практик є залучення підставних агентів до розслідувань. Уявіть ситуацію, коли правоохоронці використовують агентів для провокаційних дій під прикриттям. Це могло б бути і виправдано, якби метою було запобігання злочину. Проте на практиці часто ми стикаємося з ситуаціями, коли такі методи викривлюють факти і створюють вибухові новини, які згодом отримують широкий резонанс у засобах масової інформації. ЗМІ водночас займають важливу роль в цьому процесі. Часто вони не проводять достатньої перевірки інформації та спішать випустити новину, прагнучи дати сенсацію. Так і сталося з публікацією в соціальній мережі Facebook на сторінці «Поліція Черкаської області», де зазначено, що Нацполіція та СБУ викрили на Черкащині медиків ВЛК, які заробляли на підробленні документів для військовозобов'язаних. Цю недостовірну інформацію підхопив телеграм-канал Черкаго Сіті, де також зазначено, що вартість своїх послуг лікарі оцінювали в 40 тисяч гривень. Однак ні поліція Черкаської області, ні Черкаго Сіті не повідомило громадян про існування ще одної кримінальної справи, яка розслідується Золотоніським районним відділом поліції, де факт вимагання 40 тисяч гривень не знайшов свого підтвердження. Давайте нагадаємо, що це за справа.
Це виходить справа від 8.05.2025 року.
Громадянин Сахно звинуватив у тяжкому злочині двох лікарів Драбовської лікарні в тому, що вони вимагали в нього 40 тисяч гривень. По одному лікарю, по Плічку, от звідки я дізнався, да, що це неправда, по Плічко пред'явили їй підозру за частиною 3 статті 368.
Угу.
Арештували її. А наступного дня їй вже змінили підозру на статтю 369. Тобто вимагання немає. Чому? Чому доктора арештовують за 368 частина 3, це вимагання хабаря, а наступного дня її звільняють?
Угу.
Тобто в неї вимагання не знаходять, нема такого. А перед цим досудове розслідування 5 місяців йшло. Що, ніхто не знав? На цього Сахна цепляли камери, цепляли мікрофони.
А, все було сплановано.
Так, все було сплановано. Всі ж достеменно знали, де вимагання 40 тисяч гривень. Де вимагання? Воно ніде не підтвердилось. Отже, друзі, я вам розповідаю про факти, які підтверджуються реальними відео та документами, що виключає можливість маніпуляцій. Також щодо цієї псевдостатті ви можете передивитися мої попередні відео «Пастка від СБУ міста Золотоноша. Як працює схема з підставними хабарями». І друге відео «Прокуратура та СБУ можуть тиснути на слідчу мішкою». В цих відео чітко зазначено, що в цій історії пан Сахно, який в своїй заяві працівникам СБУ заявив, що секретар ВЛК вимагала в нього 40 тисяч гривень, і даний факт не знайшов свого підтвердження, і щодо цього порушена кримінальна справа. То чому тоді офіційна сторінка на Фейсбуці Поліція Черкаської області не повідомляє цей факт, а надає вам просто слова, які ви не маєте можливості перевірити? Та ще й ці слова супроводжуються красивими картинками з великими буквами СБУ. Все це створює небезпечну парадигму. Одночасно погіршується репутація особи, яка стала об'єктом розслідування. І цим самим слідчі та СБУ здійснюють тиск на неї, оскільки громадськість формує свої уявлення, ґрунтуючись на неперевіреній інформації. Ці маніпуляції також впливають на підсвідомість громадян. Коли правоохоронні органи чи їх агентурні структури без вагань використовують медіа для формування певного іміджу, вони фактично контролюють, як сприймається дійсність. Тому наш канал «Захисти себе сам» висловлює повну недовіру офіційній сторінці Facebook Поліція Черкаської області та телеграм-каналу Черкагу Сіті, які висловлюють неправдиві факти. Давайте будемо пильними і уважними і разом забезпечимо справедливість у нашій державі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.